На Вінниччині син екснардепа з партії регіонів замовив вбивство депутата. Таким чином він вирішив допомогти своєму батьку розправитися з колишнім колегою, членом постійної земельної комісії Жмеринської міськради. Організатор і за сумісництвом член забороненої в Україні партії О П З Ж знайшов посередників, а життя чоловіка оцінив у вісім з половиною тисяч доларів. Саме стільки пообіцяв виконавцям за злочин. Запобігли замовному вбивству фахівці Д Б Р, провівши спецоперацію.
Д Б Р імітували вбивство місцевого депутата, зробили постановочні фото, які посередник продемонстрував замовнику. Та після передачі оплати за злочин затримали організатора. Наразі проведено обшуки за місцем проживання та транспортному засобі затриманого, а також у можливих співучасників вчинення злочину. Вилучено зброю, кошти та інші речові докази, що підтверджують злочинні наміри фігурантів. Санкції статей передбачають покарання у вигляді довічного позбавлення волі з конфіскацією майна.